Продовжується збір врожаю. Сьогодні на черзі шедевр. Знаходжусь біля двох шестирічних маточних штамбів. Вже три роки поспіль отримую з них максимум посадкового матеріалу. Ну і з даних штамбів врожайність поки що не фіксував. Горіх станом на двадцять шосте серпня в цьому році вже повністю визрів. Зараз зважу врожай з цих двох рослин. Це семирічні маточні штамби, з них вже чотири роки отримую саджанці. І вже чотири роки показую дані рослини в оглядах. Позаминулого сезону в п'ятирічному віці з одного штамбу в середньому було зібрано один кілограм сто грамів сирого горіху. Минулого сезону два кілограми сімсот грамів. Ну і зараз зважу врожай з двох рослин, вичислю середній показник. Детально зупинятись на завантаженості не буду, так як нещодавно знімав по шедевру відео. Кому цікаво, посилання на дане відео буде в описі. Загальний врожай шедевру з усіх рослин різного віку. В більшому відрі та двох стандартних це врожай з двох шестирічок. З двох семирічок вдалося зібрати повний ящик. І три ящики це врожай з усіх інших рослин, в яких сигнальний врожай, а також друге та третє плодоношення. Горіх очищений, і таку кількість горіху вдалося почистити в трьох, трішки більше ніж за чотири години. Зліва врожай з шестирічок, далі з двох семирічних штамбів і горіх з усіх інших рослин шедевра. Вага з шестирічок п'ять сімсот вісімдесят. З семирічних штамбів шість з половиною кілограмів. Статистика по шедевру. З одного штамбу в семирічному віці зібрано три кілограми двісті п'ятдесят сім грамів. Минулого року з даних рослин зібрано два кілограми сімсот грамів. Тобто за рік врожайність збільшилась трішки більше, ніж на пів кілограма. З одного шестирічного штамбу в середньому зібрано два кілограми вісімсот дев'яносто грамів. І можна помітити, що врожайність минулого року з шестирічки і цього року з шестирічки приблизно однакова. Різниця в двісті грамів.